Розвиваю проект велосипедний. Це такий проект, який ну, зараз створено проект для адаптації мігрантів. В рамках проєктів в Києві ну, не було можливості якихось там великих перспектив розвитку ну, повноцінних проєктів. Було вирішено створити такий невеличкий проєкт, який за обсягом часу займує десь 2 місяці і вирішує проблему адаптації мігрантів, які приїжджають в Польщу з різних країн. Це ну, наразі беремо англомовних, російськомовних, польськомовних і українськомовних мігрантів, яких будемо об'єднувати і намагатися їх адаптувати для користання міського велосипедного транспорту. У більшості мігрантів в рідних містах, в рідних країнах немає велосипедного транспорту, або це не розвинена індустрія. І приїжджаючи сюди, вони ну, мають такий невеличкий бар'єр ментальний, моральний і не можуть переступити через цей бар'єр, щоб почати користуватися велосипедним транспортом. Тобто, ну, більшість моїх знайомих не користуються велосипедами взагалі. Або мають свої велосипеди, але не користуються велопаркінгами. В Варшаві у нас 190 велопаркінгів, які дозволяють будь-якій особі безкоштовно впродовж 21 хвилин користуватися, добиратися до місця перебування, роботи або там ще кудись, ну, за своїми власними потребами. І ну, мій проект направлений на те, щоб допомогти саме мігрантам, навчити їх користуватися паркінгом Veturilo, навчити їх елементарним етичним правилам, правилам дорожнього руху для велосипедистів, правилам безпеки, ну і так далі. Тобто опанувати якусь групу мігрантів і щоб далі вони вже почали якусь цепну реакцію і навчили своїх колег, знайомих.
Тобто це